Добрий ранок, грибники. Подивіться, що в нас робиться, який мороз. Біло. Мороз сумасшедший. А я таки не втримався. Йду по гриби до лісу. Подивіться, що робиться. То туди, можна на санях їздити. Сонечко встало. Прохолода така конкретна. Дивіться, біло. А я йду по грибочки. Кажуть, що вроді появилися в лісі грибники. Не знаю гриби, а грибники появилися. Тому буду йти зараз перевіряти, чи то правда, чи там щось є, чи нема. Десь навіть вода замерзла. От же ліс попереду. І якщо щось буде, я вам все покажу. Ну, красота взагалі неймовірна. Як гарно. Листячко опадає вже. Мороз припік. І все біло. Вся долина біла. Подивіться. О, як листочки падають. А от і перші грибочки. Подивіться. Червоні мухомори. Бачите, скільки їх тут? Вже й старі є. Ох, нічого собі. Подивіться, кого я знайшов. Білий гриб. Ого-го. Хотів вам показати отих во три красення молоденьких. А тут на тобі. Бачите? Бачив, питаються люди, чи варто. Ну, зараз я ще пройдуся трошки тако гляну. Може, ще десь знайду. Чи варто йти, коли почалися отакі от морози? Біло, коли мороз. От вам подивіться, варто. Тому що в лісі, як ви вже от побачили, взагалі морозу нема, бо тепліше. І по-друге, під листям створюється парниковий ефект. Тому от вам перший, о, ще який от здоровечий мухомор. Ого, їх тут є трохи.
<clears throat> Так, ще відповім вам на... Ну як, не то, що відповім, а скажу на рахунок деяких коментарів. Пишуть мені люди, що я взагалі ніякий грибник, не тямлю нічого в грибах. І мені перед тим, як йти в ліс, треба сідати в гуглі, дивитися про гриби. Як що за гриб. Ну, на рахунок того, що я ніякий грибник, я не згідний, тому що я таки знаю. Вон ще бачу грибочка. Тільки не знаю здалека, що то за грибок. О, бабочка. Бачите? Кажете, я грибник ніякий. Дивіться, яка красуня. Таке я трошки знаю, як є деякі гриби. От бачите, відрізняю бабку від мухомора. Більше коментар направляється в ту сторону, що я от зараз покажу навіть які вам. Минаю гриби і кажу людям, що от не збирайте, збирайте тільки такі, які знаєте. Зараз десь я їх тут бачу, зараз я вам покажу. Ось, бачите, порхавка. Багато хто називає їх порхавка, і їх ніхто не бере, і я в тому числі. Насправді це є дощовик, гриб-дощовик. Поки він ось такий молоденький, маленький, і ось такий він біленький всередині, він їстівний. Оця шкірочка верхня здирається і він їстівний. Але я вже неодноразово казав в своїх відео, я збираю тільки ті гриби, які я їм, їв і які я добре знаю. Хоча я знаю ті гриби, але я їх не беру. Я просто беру тільки, от для себе я беру тільки ті гриби. Тому що гриби, як вже багато хто знає, може хто не знає, діляться на їстивні, умовно їстивні та отруйні. Так само люди беруть, наприклад, їстивний гриб. Вони його приготували, з'їли, умовно їстивний так само. Але багато людей може і не знають, як правильно готувати даний гриб. Тому через то я й не кажу, що там от брали всі гриби. Я так само, бо я багато знаю таких грибів, які я знаю, що він їстивний, ну, але я його просто не беру і все. Так само люди, можливо, людина і скаже, що він їстивний, вона неправильно приготує. І, ну, в кращому випадку це буде якесь там отруєння, чи там нудота, чи ще щось. Я не хочу спонукати людей до потім якихось там поганих наслідків. Я показав грибок, якщо людина знає, який він, будь ласка, хай вона його бере собі. Якщо людина Не знає, який гриб, хай бере тільки той, який вона знає. Тому писати там, що... Та раді Бога, пишіть. Що я там не знаю ніяких грибів, треба сидіти в гуглі. Кожного думка різня. Для себе я знаю, які збирати. О, бачите, поки ще один. Дивіться. Бачите, пішов грибок. Я тиждень назад був, я не знайшов нічогісінько. Нічого не знайшов. Ну, крім тих, що мені писали, що я не знаю, які гриби. А я от збираю отакі. Тому кожен вирішує для себе, які йому гриби збирати, які їсти. Я для себе от збираю бабочку, білий гриб і більшості сироїжка там збираю, опеньок, хоча він є умовно їстивний, але я їх збираю. Тому якось так. Так що збирайте саме краще, ті, яких ви 100% впевнені. А я буду от забирати тих от красенів. О, ви тільки подивіться, який красень. Ух ти що. Ха, красота. Красота. І буду глядіти далі, і вам обов'язково показувати. А от вже подивіться, оця порхавка, дощовик. Вже все. Бачите, це вже от є порхавка. Дим який з неї нажимаєш де. Вона вже всередині чорна. Ну, не чорна, а така. Отака от порохнява. Це все, він вже непридатний в їжу. Навіть якщо оці молоденькі, вони будуть не білі, а такі будуть так би кремові, вони вже теж в їдло непридатні. Зараз підемо його корчі. О, подивіться, щось з'їло. Бабочка була. Ну їй щось з'їло. Трохи миші, трохи хробаки. Будемо глядіти далі у тих корчах. Ну, початок непоганий. Такі біленькі красені. Такий мороз. Це вже щастя. Навіть, я кажу, навіть не сподівався. А зайшов показати ось цих мухоморчиків червоних. А тут такий осінній подарунок. Я вже от було минуле відео про закриття грибного сезону, а тут, виходить, відкриття осіннього сезону нині.
Тому ще нині позбираємо. Ви тільки подивіться, яка весела сімейка червоного мухомора. Подивіться, тут взагалі мухомор велетень. О, який здоровань. І пішли собі так радочком. Тут їх просто цілі сім'ї тих червоних красенів. Зайшов я от на свої літні місця. Пройшовся трошки, але взагалі ні однісінького грибочка. Тут, де я збирав періодично ціле літо, ні одного грибочка нема. Взагалі нема. А от там, де я знайшов, ціле літо там не було нічого. Навіть мухоморів. А тут от на осінь появилися. Як ви думаєте, чому так? Напишіть мені в коментарях, яка ваша думка. Я приблизно вже догадуюся, чому так. Зараз буду, якщо тут ще пройдуся, нічого не знайду, буду вертатися назад на те місце, де знайшов там ті білі, і там гарно все обдивлюся. Можливо, ще щось буде. Ви подивіться, якого тільки красеня знайшов. Дивіться. То красунчик. Але старий вже. Синяк. Бачите? Був синяк. Старенький, тому ми його залишаємо, бо вже аж воно аж дзюри насквозь ньому. Хай остається в лісочку. Я йду далі, вертаюся назад, туди, де я знайшов ці білі гриби. Отут нема абсолютно нічогісінько. Зараз переходжу і буду йти туди. Вернувся я назад на те місце. От, знайшов вже от одну бабочку. От тут росла під тим деревцем. Бабушку знайшов, то вже добре. Будемо зараз глядіти. Далі он бачу щось, вон диво. Щось велике. Не знаю що.
Вам трошки підближу. О! Ось це. Якась така здоровеча шапка видніється. Що то таке? Може, тут взагалі листок? Ну зараз підемо подивимося. Бабочку забираємо. І зараз підемо з вами подивимося разом. Що то таке? А, то стара бабка. Я вже звідси бачу. Стара бабка. Бачите, яка була здоровеча бабка. Згнила вже. Викидаємо її. Викидаємо і будемо глядіти. Будемо глядіти далі. Подивіться, відійшов трошки далі. І знову знайшов. Бачите? Бабки старі. На жаль, з них вже ніц не буде. Дивіться. Ну хіба з його і то навряд. Ні, та вже теж така вже вибрала в себе купу вологи, вона вже не буде смачна. Тому її залишаю. А от є й молодесенька. О, бачите? Подивіться, яка красунька. О, яка молоденька. Чистесенька. От за що я люблю такі пізні осінні гриби, тому що вони чистенькі. Вже нема так пробачливих, як влітом, що вони як решето. О, наші мухомори червоні, куди ж без них? Так, ходжу я близько тут, де знайшов білі, думаю, зайду на одне місце минулого року. Тут знайшов опенючки. І зараз я вам покажу, що я знайшов. Ви тільки подивіться, яка красота! Оце все молоденькі опеньки. Дивіться. Подивіться, яке ціле сімейство. То гарно. Вернувся з тих місць, де то ходив літом по білі. І вон ще, подивіться, вон скільки. Зараз то все молоденьке позбираю. І вам же покажу. Зараз акуратно все позрізаємо. Ну що ж, грибники, позбирав я ті грибочки, які знайшов, і буду помаленьку йти додому.
Зараз вам покажу в загальному, що знайшов. Ось такий я вже в зарослях. І от мій сьогоднішній грибний улов. Подивіться. Ото ті біленькі, які я знайшов, які красені. Один, другий от. І третій такий от маленький. Три бабочки і ось такі маленькі цвяшки, опенючки. Оце такі маленькі цвяшки, це саме смакота. Бо ті вже для патохи, то вже не то. А ось то є справжній смак. Отака сьогодні в мене грибалочка. А тепер скажу, чому я так думаю, чому тут були ось ці білі опеньки, а там, де я збирав ціле літо, не було нічого. Тому що, я так собі думаю, там ліс більш такий рідший і там вище. А ось тут, бачите, воно більш таке, ну тут я вже таке воно більш зарощеніше, тут опеньки знайшов. А там, де білі, ви бачили, трошки рідше, але все одно. Тут більш така ось йде долина, так йде вздолинок. І тут, я думаю, більша вологість. Більша вологість, як бачите, от такий от нині мороз. Більша вологість, більший той парниковий ефект, присутній мох, трава, і тому вони тут появилися. Тому ось така красота сьогодні. Все. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте свої вподобайочки, підписуйтеся на канал. Я думаю, що ще вийдемо з вами не раз по грибочки. Тому всім миру і до наступних грибалочок.